Йоу, і всім вазапчик, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. І хочу вас всіх привітати з Новим роком. Це перше відео, до речі, у дві тисячі двадцять п'ятому. Що я можу вам побажати? Здоров'я саме головне, успіхів та й, в принципі, все. Також хотів подякувати за тисячу двісті підписників на моєму каналі. Велике вам дякую. Ну а в нас сьогодні продовжиться рубрика "Шлях до ста мільйонів", а саме буде восьма частина, в якій ми будемо перепродавати машини, як і в плюс, так і в мінус. Працюєш горе перекуп youngwayчик. Ну і також повідкриваємо ваучери на три мільйона баксів. Це, до речі, такі пропуски, які дозволяють нам відкривати новий зимовий кейс. Також хочу оголосити розіграш в новому році на п'ятсот тисяч, два переможця по двісті п'ятдесят, всі умови будуть в моєму телеграм-каналі. А саме підписатися на телегу, поставити лайк під цим відосом, підписатися на мій канал, залишити любий коментар і також зафоловитися на мій Twitch канал. І також не забувайте, що в мене є свій промокод Янк, який ви вводите в телефоні при досягненні другого рівня і забираєте п'ятдесят баксів і плюс один рівень до перса. Ну а я не буду затримувати довго відос, всім бажаю приємного перегляду. Йоу, ну а починається наша серія з покупки двісті двадцять другого. Ну точніше, ми зараз їдемо його купляти з Кагіямою на другому стейджові з дріфтом ми домовилися за сім лямів. Це, звісно, була фатальна помилка, ну тоді ми цього не знали, вирішили якусь бричку купити, щоб на ній покататися.
Ну і мені накинь, бо мені... Чекай, не можна ж купляти машину, як... якщо хати нема.
Ну нема тут, диви.
Є! Вон він.
Здоров, здоров, то ти, да, зараз.
Зараз вон.
Здорово, здорово.
Во, во, вона.
Зараз цей, зараз я його.
Через нього. <laughs>
Ой, блядь. Іди сюди, блядь, подивимося на нашу малі... малішку. Ну, перламутр ми зразу забираємо цей. Це така параша, блядь.
Ні, не на ній перламутр стоїть.
Ну не перламутр, ну оцей, знаєш, це дороге оцей хром, а як тут той? Хамелеон, о.
А ні, чого він. Хро, хай буде, він шістсот к стоїть.
Та йо, якийсь, блядь.
О!
Цей, цей ми.
Голубий. Ой-ой-ой, який.
Він прикольний.
Треба номера зразу поставити.
Так, за сім кидай.
Що, що ти кажеш?
Йому кидай за сім. Йому за сім сразу кидай.
Йому за сім сразу кидай. Ну соточку на
Мене, мене сім,
Дай.
каву накинь.
сім тільки рівно більше немає.
Ну то так за нього, блядь, ти ж дешево.
Дай хоч сім, дай йому сім і один.
Мене нема більше!
Що, не накинете сім?
Бро, мене нема більше, просто я сім сім зняв.
Ну, бля, та давайте йому банкомат, ну сім і один.
Бля, ну.
Давай вже.
По-братськи на каву.
Пішли.
Ну давай, поїхали, давай.
Пішли.
Давай, сідай зараз і все.
О, чорт, бляха.
Чекай, вона, вона, вона ж не заведена.
Більше від вас не треба, просто сім і один і все.
А. А, ні, дріфтик є, да, все, все кидай, окей.
Ховаюсь.
<laughs> Скільки ми на сервері, блядь, півгодини?
Ку-ку.
Я зараз ще за Невера домовлюся. Прикинь, зараз кидає якусь, блядь, Пікадора за сім.
Кості. Ні-ні, тобі треба дивитися, да, бо це вже було
Ну, все,
Все,
таке, що тіпам кидали.
подякував.
подякував, хлопці, гарного вам дня.
Давай тобі теж.
Вам теж. Що там Койл каже?
Койла зараз буду питав. Зараз буду питав за койл. Чекай, чекай, оцю зміню ширину колісної бази. О, чекай, ну. Єбать, воно занижено подви.
Вона прикольна.
Файно, файно. Ну і треба поміняти колір, блядь, такий гамно, блядь. Вона того і не продавалася в нього, я тобі даю гарантію. Чекай, а як мені поставити номера?
А ні.
Ну а далі за койла я не домовився, тому що він трошки дорого вартував, я десь думаю, ніби двадцятку, якщо не помиляюся, це дуже давно просто вже було. І також спойлер, я двісті двадцять другий так і не перекрасив, тому що, щоб забрати цей перламутр, цей хром, його неможливо просто забрати там за тисячу баксів. Треба перекрасити машину, наприклад, чорний. І щоб це зробити, потрібно витратити двісті сорок чотири тисячі, чи там скільки воно там, коротше, двісті сорок тисяч з копійками. Ну і, коротше, це тут така от фігня, та я вирішив їздити так, як є.
Поїхали, нащо тобі ці автобуси?
<laughs> Нащо нам ті автобусники, да. Ні, ну сім тисяч це непогано, як для першого рівня. Ну, типу, для новичка це непогана робота.
Ну це дуже, це дуже довга їзда, десь півчаса.
Ну, хуй знає. Ми так і не провірили. <laughs>
Я манав.
Coil Never два, блядь, дев'ятнадцять, Теру. А, то то ж ти, блядь.
Це ж я.
<laughs> Бля. У цьому моментику, як ви думаєте, чому ми розвернулися з Кагіямою з автобусників і поїхали по машину? А ця машина була по дуже смачній ціні, а саме був ікс п'ять еф дев'яносто п'ять на третьому стейджі з дріфтом, з ксеноном, з неоном за шість з половиною лямів. Вдумайтесь в це. Ну і, коротше, передав я свого двісті двадцять другу Кагіямі, що він покатався, тому що в мене не було слотів. Ну а ми погнали купляти машину.
Продав оце.
О, двійка. Оце вона заді тебе, заді тебе.
О, він.
шість і п'ять?
шість і п'ять.
Чекай, чекай, блядь, назад. Здорово. Здорово. Третій стейдж, блядь, все по фулу. А ну чекай, ну. А ну що по дріфту?
А ну чекай, ста- а ну чекай, а дріфт є?
Да, да, да.
О, все.
З дріфтом, з дріфтом.
Бачимо, які попали.
Що, що? Не чую ніхуя, що він каже, так погано чути, блядь. Здорово. Єбать. сім к'ю к'ю. А ні, там сім о к'ю і. Хуй з ним.
За шість і п'ять в дев'яносто п'ять. Це вообще.
Ну це почекай, почекай, може ще, блядь, на... Щось дуже тихенько все, блядь. Може зараз, блядь, за, за десять кине. А може в мене бабок не хватає, вони таке чекай, це за більше. О, шість і п'ять.
Ні-ні-ні.
О, все, спасибо. Давай, давай, дякую.
Гарного дня.
Єбать.
Провір багажник.
Третій стейдж за шість і п'ять. Єбанутись. Пусто все, нахуй. Опа, а отут я покрутив рулеточку за чотири години, зараз вже за п'ять. Відповідно, вибив досвід. Зараз ви скажете, та це фігня, на що ти це показав. Ну а ви можете подивитися на мій рівень і дізнаєтесь, що завдяки цьому досвіду я апнув двадцять п'ятий рівень. Ну і для чого він мені, ви мене спитаєте, а буду я працювати на пожежнику, але це вже буде трошки пізніше, десь в інших серіях. Ну а в цьому моменті я дуже сильно хотів собі забрати джі сімдесят, чисто, знаєте, просто купити, покататися і перепродати. У мене був такий план, вона, до речі, стояла на другому стейджові з дріфтом за дев'ять і п'ять, напевно, чи то, ні, за десять лямів ніби, да, він продавав за десять лямів. І, коротше, мені дуже треба було вже сильно йти, ну, тобто, вже стригтися, чи то вже що, і ми просрали з Кагямою цю машину. Але згодом я її знов надибав вже вечором, і вона знов продавалась. Вона так дуже-дуже довго продавалася, поки її не купив якийсь перекуп і не продавав за дванадцять лямів. І що я зрозумів, що вона дуже неліквідна, але, в принципі, непогано виглядає, тож летимо далі. Да?
Що, беремо цю тисячну, то й все, блядь, похуй.
Давай тако, ти забираєш ще четвертого, я собі мерса поки катаюсь. Мені все одно.
Так, я купив хату за чотириста ка.
За п'ять, за п'ять, за п'ять, за п'ять, сам, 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 забирай.
А нема турбіни, блядь! І тормозів.
Та пофігу, то, та пофіг, забери.
Нема. Турбіни нема, тіп, ми я її не продам.
Та пішов ти нахрен тоді. Я замахався тобі торгувати, дебілу.
<laughs> Ну що я зроблю, блядь? Скільки турбіна на ню коштує? Забираємо чи ні?
Та забери, ну, чотири ляма воска.
То тут нема тормозів, блядь.
Нащо на електричку тормоза, придурочне.
Тур... <laughs> Забираємо? Бля, ми з нею проїбемося.
Да.
Ладно, давай, похуй, блядь, забрав. Бля, який сука ти долбойоб, ми проїбалися, піздець. Я щось не додивився, що вона не ФТ, нахуй, ну ладно. Похуй, за п'ять забрали. Ти ж які ми гори перекупи, то піздець. Якимось був кращим перекупом, не то що зараз, блядь.
Ти вісімсот кусків зрубаєш, закрий писок. Перекуп. Не є, вісімсот тисяч мало.
<laughs>
Я вам казіку сто сьогодні просрав, в мене вже тій.
І, блядь, сто тисяч.
Сьогодні два рази, сьогодні два рази двадцять три посунув, я дебіл.
Боже, для мене сто тисяч, як для тебе десять доларів. Оце для мене сто тисяч.
А?
Да.
Тоді чого ти хату не можеш знайти до сих пор, якщо для тебе це пилюка?
Ну, як чого?
<laughs> А все, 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 мовчи.
<laughs> Шкода бабок. Ні, серйозно, я собі, бачиш, я собі зі шмоток навіть ніхуя не купляю, я хочу, щоб в мене було більше грошей на перепродаж. Та й, типа, чим більше грошей, тим краще.
А й шмотками дає ще на три ляма.
Фактом. Він зараз ще шмотками, він казав, зараз все продасть, я йому казав за сім і п'ять, може зараз ще за сім і п'ять продам.
<clears throat> Да.
Як ви розумієте, мені весь час не везе на серваку, то я програю бабки в казіку, то ще щось, ну буває, виграю, звісно. Но в цьому моменті нам дуже сильно з Кагямою повезло, тому що ми забрали оцього ікс п'ять, потім вийшла обнова, в якій зробили оце ен ер де. Тобто, коли ти їдеш на простій якійсь машині, на якомусь суперкарі по полям, відповідно тебе стопає. Але є одна приміточка, якщо ти їздиш на джипові, ти спокійно проїжджаєш де хочеш, тобто ти можеш на ньому ен ер де-шити. І відповідно, я так поняв, ціни на ці джипики трохи зросли, і ми змогли цьому типові його продати за сім і три. Прямо то в перший день обнов. І це було супер. Ми підняли вісімсот тисяч, Кагіяма залутав триста ка, я п'ятсот. І шість, блядь, <laughs> це піздець. Тільки що прям взяли. <laughs> Треба було за сім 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 її ставити, сука.
А скільки ти заробив на ній?
Так, чекай, я продав за шістсот, сто тридцять, певно.
триста тисяч? Ні, ти за триста п'ятдесят продав, ні?
Ні, шістдесят, сто, сто тридцять десь, щось типу то.
Хорош.
Сюда. чотириста сімдесят. Нормально. Запись пішла.
Забрали ми хатинку.
Да, забрала, забрала, забрала. За чотириста сімдесят. Типу, ти прикинь, як повезло. О, ну то все, будемо за лям продавати. <laughs>
Якраз там, де твоя хата сто п'ятдесят два.
А, а на хату підселити не можна, да?
Я... Нет.
І зараз у вас з'явиться відповідне питання, чому в тебе стільки грошей і ти забрав якусь там хату, якусь там халупу біля пляжу за чотириста сімдесят тисяч. Я вам відповім, що ціни зросли на хати по тій простій причині, що тепер, щоб заспавнити машину, вам потрібно витратити десять тисяч баксів. І відповідно всі почали купляти ці хати, тому що навіть з хатою один ГМ ви можете припаркувати собі машину десь біля дому і відповідно на ній ганяти. І я так вирішив зробити на перший час. Во, прям внизу.
Боже, ш- що це за гаражник?
Вони... Оце, це їх по ляму продають. Хоч поміняємося, я тобі віддам і четверту, а ти, я собі заберу S-клас.
Серйозно?
Мені щось вообще за нього не пишуть, подиви.
М, Давай я зараз зайду.
Ну, типа п'ять ка ка, блядь. Ніхто не пише.
За скільки ти її хочеш продати?
Ну, я її за п'ять купляв. Ну, хоч би чуть-чуть би. Ну, а далі в мене були моментики забирання, скажімо так, нагород. Коротше, забрав я сто кванткоїнів за відіграні чотири години. Ну, а далі за прокрут рулеточки мені випало двісті сорок сім кванткоїнів. Ну і ще Дід Мороз порадував своїм подарунком п'ятдесят тисяч баксів. Ну а далі з цих всіх коїнів, які я поназбирував, в мене зібралося чотириста кванткоїнів, я вирішив покрутити два кейсика у Бермех. Так, чекай, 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 чекай. Е, магазин. Що ми за чотириста можемо купити? Ну, коротше, тисяча шістсот, це якось вообще ні о чому. Тобі так не здається? Якась вообще хуйня.
Ні, вообще, йдемо кейс крутити.
Добре. Коротше, хочу беху. Погнали.
Ай п'яту ще раз.
Якої п'яту? Мені тільки М три випадало. Прикинь, зараз X M випаде. Блять.
Оце ікс ем, <laughs> конечно.
Ай, спасибо, папаша. Що подарив мені цей Рено Логан чорного кольору.
Крутиться, вертиться.
Бляха-муха. Прикинь, як так можна не повезти.
Ого.
Може забрати і продати за бабки?
Давай.
Я просто не знаю, яка ціна, блядь. сто п'ятдесят кванткоїнів, типу, блядь.
Ну продай, ну забери.
Та ладно, вже хуй знаю, вже, блядь, похуй. Я, блядь, я ж стояв прямо тут того, блядь. Треба було мене збити. Сука, не повезло нам.
Давай, давай, кидай, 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 кидай.
Бля, тобі не хватить.
Хватит.
п'ятсот п'ятнадцять тисяч, давай бігом купляй її. Купив?
А, ха-ха-ха.
Забрали?
<laughs> Да.
Блять, ну ти тормоз. Коротше, рився на типа і побачив хату за п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Це був низ ринку, ну а поки ми з Кагіямою думали, чи забирати її чи ні, ну точніше я йому перекидував гроші, тому що в мене вже була хата, її, на жаль, вже успішно забрали. Коротше, ми з Кагіямою сиділи чилили, знову я переглядав торгову площадку і ми знайшли з ним хату на Мірорі чотири ГМ за п'ятнадцять мільйонів. І з цими цінами після обнови новими там хати по ляму, це досить непогана була ціна. Чесно кажучи, я хотів торганутися хоча б чуть-чуть, навіть би півляма я би купив, але, на жаль, від мене власник не взяв трубки, Кагіяма йому передзвонив, і він сказав, що я взяв за п'ятнадцять, я тобі віддам за п'ятнадцять. Але там ж, звісно, була хієретика комісія, я не знаю, чому так. Ну, коротше, ми з Кагіямою погнали забирати цю хату.
Візьми цю хату. Поняв?
Давай, ти перекидаю ту зараз за п'ятсот виставляю, ти її зараз забереш.
Я цю беру вже, хуй там вже.
Ні, ти мені за долар кидай, ти перекуп мені знайшовся. Мені за неї заплатити.
Ти дебіл? Я її зараз виставлю, але ми можемо її не зловити. Ладно, їдемо бігом, бігом поїхали на мою хату, бігом. Бігом.
Яка в тебе там хата номер?
Не знаю, ну сама перша, сама перша на пляжі. Може, давай я її зараз беру продам тобі, бо, блядь, ми можемо не встигнути. Ладно, поїхали бігом на хату мою. Ти поняв, де вона? Там, де ті гаражі. Я не знаю, який номер, блядь. Коротше, там, де гаражі, самі перші гаражі. Хата. Я можу зараз перезайти спокійно. Давай. Коротше, їдь туди. Я тобі зараз кажу номер.
Давай.
Номер, номер хати, номер хати, номер хати, моє оголошення. одинадцять сімдесят два. А, я не перезайду, бо онлайн дві тисячі, блядь, не перезайду. Бля, я можу йому сказати, хай відкладе трохи, блядь. Так там ж з комісією вийде в нього одинадцять, тринадцять лямів. Я Ширончика їбу. Ладно, він не виїбав. Може я тобі зараз дам, просто ту хату продам, блядь, за п'ятсот.
І ти мені п'ятсот назад закинеш.
Поміняю ціну. Давай, давай, давай.
Зараз я бабки положу фастом.
Так ти можна там можна і так, і так. Блядь, п'ятнадцять лямів, тип, треба її забирати, я тобі кажу, треба її брати, блядь.
Ні, я.
Але чекай, але ні, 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 ладно, їдемо на мою хату, бо є шанс, що зараз заберуть мою.
Ні.
Все, я вже на хаті. Як ти так, блядь, їдеш, нахуй? Я хуй з тебе знає, блядь.
Мені ще кілометр до тебе, ти геній.
Ну я вже нахуй біля своєї хати.
Бо ти релогнувся, ні?
Я не релогався, я не хотів релогатись. Чекай, моєї хати нема.
А, бо тебе. В смислі?
А, все, є, бігом. А її зараз заберуть, поки ти тормозиш, блядь.
Їду, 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 малий.
Задалеко від тебе, дебіл, блядь.
Я т- біля тебе близько.
Все, на, бігом, нахуй. Продав. А ні.
Не продав. Бери, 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 його, бігом бери.
Фух, сюда, блядь. Ой, бля, який дебіл, що я її забрав.
А я. То нащо ти м, хату мені прикидав, що ти кажеш, ти дурний, що забрав?
Не знаю.
Ти якийсь странний вообще.
Їдемо на мою нову хату.
А я зараз, а я зараз за сімсот виставлю.
Ні, вісімсот, виставляй вісім, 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 всі вісьмерки вистав.
А щоб комісії, типа, не було жирної такої?
Та там похуй, вистави всі вісьмерки. Буде, то буде, не буде, то не буде. Саме дешеве буде на ринку. Та ти її по-любому продаш. Все, я тепер бомж їб. <laughs>
<laughs> Який вже раз?
Я тобі кажу, я тобі кажу, але ціни то виростуть на неї.
А скільки в тебе лишилось?
Я купив хату в мірі, тип, це пс. Скільки мене лишилось?
А я- скільки тебе лишилось?
шістсот ка, блядь. Ми продаємо нашу беху за п'ять і один, я думаю, там, блядь, в ноль вийдемо, ну хуй знає, коротше. чотири дев'ятсот сорок сім, трошки не підрахував я, нахуй, комісію, долбойоб, нахуй. У мене було рівно два лями.
Даров, я купив. У мене щось з інетом було, то я не сразу.
А, да, да, добре, я бачу, все, давай. Поздравляю з покупкою. <laughs> Давай, гарного вечора. Да, треба було через ключик йому продати, чесно, я думаю, там комісія п'ятдесят відсотків буде, ну, п'ятдесят тисяч, ну хуй знає, коротше, мінус п'ятдесят ка. Чекай, я і за п'ять брав, да, да. Ну, то, коротше, мій пройоб, що ми тоді з Кагемою Її так деш, ну, так дорого взяли. Не таку, ну, не, не фетешну, типу, до кінця. Так що нормально, нормально. Буду наступний раз знав. Ну а далі Лудік youngway, який не ходив в казік, дізнався про таку штучку, як ваучер. Як ви розумієте, це такі білетики, які дозволяють вам відкривати новий новорічний кейс. І відповідно я вже таки купив, но не записав дві штуки. По сімсот п'ятдесят тисяч, відповідно, півтора ляма я забашляв. Ну, заради того, щоб це все повідкривати. Як його відкрити, блядь? Він каже, блядь, кейси. Де? Все, погнали. Блядь, спектро.
Я не знав, що воно, блядь.
<gasps> Блядь.
Соси, блядь.
Блядь. Ми проїбали тільки що сімсот п'ятдесят тисяч.
Давай ще раз вйобуй сімсот п'ятдесят.
Звуку не було, все пізда. Ну, блядь, ну хоч би нахуй цей. Блядь, та сука.
Все, до побачення, блядь.
Зараз ще типи під'їдуть, блядь. Все, давай. сімсот сімдесят два, блядь. Ну це піздець, двадцять тисяч комісії.
Все, дякую.
Все, подякую.
Назад підвести.
Давай, давай. Що, крутим ще один кейсик. Пізда рулю. О, все. <laughs> Дякую. Дякую. Кейсики. Пум. Баху. Баху за двісті сімдесят. Заебись. Ну, цю хуйню фасту. Йоу, і на кінець-то я сьогодні зайшов в гру. Ви не повірите, я вже задовбався з тими новими роками. З тими гостями, йо-моє. Коротше, на кінець-то я вже бекнувся. Коротше, який у нас на сьогодні план? Виконати щоденні завдання, вони є досить ізічними. Коротше, ми їх виконаємо зараз. Потім ми заберемо наш досвід, а саме дві тисячі. Зараз ще оцю фігню пройдемо з тест-драйвом. Не знаю, які тут ще зупиніться на п'ятнадцяти зупинках. В принципі, давайте ще на автобусника пройти. І я, як ви бачите, тут ще зараз скоро викладуть в об'явах, також я в Діскорді написав, що я скупаю людяники по п'ятсот, приблизно я прикинув такий ринок. Ну і я забрав двісті двадцять другого свого, якого ми вже не можемо продати з кагіямою досить довгий час. Ну, в принципі, це дефолт, звісно. Ну і поки буду на ньому передвигатися. Звісно, бажано мені його продати під час івенту і, і зараз фармити бабки тупо на людяниках, але, ну, бачите, отак от виходить. Так, зараз пройдемо з тест-драйвами. Бугаті Діво сорок вісім лямів. Ахуєть. Просто. сорок вісім лямів, це піздець.
О, все сюди, коротше, успішно нараховано чотириста досвіду, в принципі, офігенно. Коротше, за дві години ми з вами зможемо забрати п'ятсот досвіду. Також ми виконали одне вже завдання, виконаємо ще щоденки зараз. п'ять пейдеїв, ну трошки буде важко, звісно. Ну, п'ять пейдеїв, ще два, ще три пейдеї, то яка буде двадцять три, нуль, час два. Ну, до другої години навряд чи я буду сьогодні грати, на жаль, певно, не виконую. Ну, не певно, а не виконую. Коротше, дивіться, я би зробив би от в ідеалі, я би хотів продати двісті двадцять другого, да? На перший час купити собі шістдесяточку ось таку от. Їбать на, ні, на них ціни, я думав, десь лям буде фетешно. Ого, два лями, ніхера собі. Ну, коротше, купити щось типа Е шістдесят, собі кататися, ганяти. І, в принципі, в принципі, е, от на цих людяника піднімати. Але, бачите, оце заморозив поки бюджет, тому така от херня. Добре, коротше, поїхали виконувати щоденки. Зараз поїдемо на нову пошту, щось виставимо на маркетплейс, якусь фігню зараз по дешевці. Коротше, виставляємо за десять баксів, я думаю, дуже швидко куплю. Те залізо. О, все, дві тисячі. Оголошення. А, оголошення, <laughs> блін, я щось обрадувався, думав, забрали. О, все, придбаю, коротше, людяники по п'ятсот. Я надіюся, хтось сьогодні буде продавати, тому що там є типи, що скупають за шістсот, звісно. Ну, а вдруг мені повезе. Зразу буду їм зл- перезливати. <laughs> Ну, побачимо, коротше. Ладно, поки хай буде, коротше, їдемо зараз фастом на газонокосильщика. Все, орендував транспорт, поїхали. Скільки нам треба заробити? Нам треба заробити дві тисячі. Ой-ой, це буде трошки довго, коротше, поїхали. Все, не робота, відпочинок, ніфіга собі відпочинок. Воно було вигідніше виконати цей квест, оцей з п'ятьма тисячами, можна піти, коротше, в якусь банду і купити одяг якраз під банду, і якраз от саме, типу, пройти цей квестик. Але то така фігня, коротше, йдемо зараз до моєї машинки, їдемо зараз, купимо за п'ять косарів якийсь одяг і все. Все, пройшли, коротше, квестик. На кінець сто. Забираємо двадцять п'ять тисяч. Якась отмичка. Що тут там можна отримати? Рулетку, певно, чи що? Чи кванткоїни? Напевно, кванткоїни, ладно. Все. Ну, блін, непогано хоч переодівся. Новорічний настрій зробив собі, чи що? Ну і в цьому моменті я вже на кінець-то погнав працювати автобусником, но, на жаль, мене вилетіла гра, поки я перезаходив. Коротше, я пішов ще купив людяників по шістсот п'ятдесят за штуку, п'ять тисяч штук. І надіявся їх продати по сімсот. Довго ми з типком балакали, він каже, для чого тобі ті людяники? Я кажу, для того, щоб купити сумку. Він каже, давай я тобі зараз куплю, ти мені чотири лями. Кажу, та не треба. Коротше, типічний youngway перекуп пиздобол. Знайшов людину, що скупає, я йому запропонував по сімсот людяники. Боже, я перелякався, що мені місця не хватало, йома. Коротше, по сімсот запропонував людинці. Нічого поки не відписує, ну подивимося. Все, зупиніться на п'ятнадцяти зупинках. У мене зараз третій рівень Battle Pass, мені ще потрібно, коротше, косарь сто. Ну, не хватає двісті тисяч, ну це робітник, ну це капець, це довго, дуже довго. сто двадцять тисяч заробляти, це прям супер довго.
Хіба випити напоїв, поставити кальян, це буде вісімсот, тисяча шістсот, шістсот три, якраз все вийде, якщо це все виконати. То побачимо, коротше, зараз. Ну а далі я поїхав в магазинчик, купив там гітару, пограв на ній, забрав квестика, також купив кальяна, потратив цілих тридцять тисяч, на гітару, до речі, п'ятнадцять. Ну і потім пішов виконувати квест з вендінгами, тобто нам потрібно було об'їхати двадцять один вендінг і випити там, ну коротше, похавати. Битель водички, на кінець ти виконав це завдання, це піздець, це дуже тяжко було. Все, забрати. О, Jingle Bells. Хай буде Мелорінгтон, чого ні? Давай отримати. Заєбісь. Ну і коротше, в наступному моменті я продав свої людяники. І, до речі, в мінус, тому що я ідіот купив по шістсот п'ятдесят, відповідно шукав людину, щоб продати по сімсот, зрозумів, що сімсот це прям овер, і от я знайшов тіпочка по шістсот п'ятдесят. Плюс в мене ще там було сто п'ятдесят моїх людяників, і я вийшов плюс десь на сімдесят тисяч. Але по факту з тих всіх комісій я взагалі в мінусі. Тобто я мав би набагато більше заробити, але вже є як є, перекуп неудачник, що поробиш.